У центрі стілець, до якого прямує чоловік. Він сідає на нього та дивиться у камеру. На екрані з'являється текст: Олексій Мірошниченко, президент Конфедерації роботодавців України. З'являється заставка курсу «Як бізнесу бути інклюзивним». Серія 3. Чи може людина з інвалідністю ефективно працювати? На екрані з'являється питання: які упередження існують щодо працездатності людей з порушеннями?
Нас часто запитують відносно міфів, чи може людина з інвалідністю ефективно працювати. От у нас є абсолютно конкретний приклад, коли незряча дівчина, яка працює в Приватбанку, вона працює перекладачем. Вона з червоним дипломом закінчила університет. Вона щоденно перекладає біля 20 тисяч знаків. І якість її перекладу і ефективність, мабуть, одна із кращих перекладачів в цій системі. Тому ці міфи, що людина з інвалідністю не може бути ефективним працівником, це дійсно міф.
Жінка на кріслі колісному рухається вздовж довгого коридору. На екрані з'являється текст: Уляна Пчолкіна, лідерка громадської організації «Група активної реабілітації». На екрані з'являється слайд «Топ-6 стереотипів щодо людей з інвалідністю».
У мене особисто є топ-6 стереотипів, які я постійно на собі відчуваю, або це відбувається довкола мене з моїми друзями, які також мають інвалідність. Перше – це інші. Люди з інвалідністю існують в якомусь сферичному вакуумі, вони інші, суспільство це не стосується, десь там є люди з інвалідністю, а тут є якесь інше суспільство. Насправді ми всі члени одного суспільства, однієї країни, однієї планети. Тому ми не маємо сприймати людину, яка має якісь порушення, як якусь, яка зовсім інша і відрізняється від нас. Це знов-таки робить між нами велику дистанцію і говорить про сегрегацію і про те, що ми обмежуємо людину в реалізації її талантів. Наступний стереотип, який мені дуже подобається. Людина з інвалідністю послуговується прикладом обов'язково, тільки тому, що в неї є інвалідність, і вона, можливо, так-сяк співає або щось там робить. Я, Уляна Пчолкіна, є прикладом наполегливості, працездатності і харизми, можливо, і таланту. Але моя інвалідність тут абсолютно ні до чого. Наступний стереотип – це жертва. Люди з інвалідністю є жертвами, вони страждають, тягар інвалідності нескінченний, все пропало, все дуже погано. Сім'я, в якій є людина з інвалідністю, також стають об'єктами жалю, несприйняття, і це не дає можливості людині, яка також починає себе сприймати як жертва, реалізувати свій потенціал. І ми направду не знаємо, чи страждає людина через те, що в неї є якісь порушення, чи ні. Розмір горя чи щастя ми не можемо поміряти, тому, спираючись на власні стереотипи, на власні уявлення, некоректно робити такі заключення щодо іншої людини. Ще один стереотип, де інвалідність – це не норма. Але я вже згадувала, що інвалідність – це всього-навсього розмаїття роду людського.
Поняття норми не існує. Ми всі є нормою. Люди з інвалідністю, ЛГБТ-спільнота, люди, які мають різний колір шкіри, очей, різну довжину ніг, відсутність ніг чи рук. Ми всі в цьому світі є нормою, тому що ми існуємо. Ще один стереотип, який особливо стосується людей з когнітивними порушеннями, це те, що вони є загрозою. Але направду ми не знаємо, чи несе людина загрозу, чи ні, чи впливають її когнітивні порушення на те, аби вона причинила шкоду собі або оточенню. Дуже часто людей з психічними порушеннями сприймають виключно за їхнім діагнозом як загрозу. А це як мінімум несправедливо. Я дуже люблю дивитися True Crime, і повірте, у більшості маніяків ніяких порушень психічного здоров'я не було. І мій улюблений стереотип – святі люди з інвалідністю. Людям з інвалідністю відмовляти не можна, бо у вас заведуться щури. Ну, знаєте, та, якщо вагітні відмовити, у вас заведуться миші, а якщо відмовляти людям з інвалідністю, у вас заведуться от такі пацюки. Це жарт, звичайно. Людина з інвалідністю, перш за все, людина. І я думаю, наділяти її якимись надможливостями зцілення чи благословіння, чи якоюсь благодаттю, виключно за те, що у людини є якісь порушення, ну, в сучасному світі виглядає трошки дико.
На екрані з'являється слайд Етична комунікація.
При взаємодії з людиною, яка має будь-які порушення, найперше, найзолотіше правило – завжди запитайте, як до неї звертатися або як їй допомогти. Наступне правило – ніколи не ображайтеся, якщо людина вам відмовляє у вашій допомозі їй. До прикладу, людина, яка користується кріслом колісним, і ви бачите її на вулиці, як вона з досить такими видимими зусиллями долає певний підйом, може відмовитися від вашої допомоги, бо для неї це є певний виклик або тренування, або так вона почувається самостійною і незалежною. Якщо людина вам каже «ні, дякую», прийміть, будь ласка, цю відмову. Найчастіше з причиненням допомоги я стикаюся на вулицях міст, де люди по факту того, що я в кріслі колісному, постійно пропонують допомогу. Я вважаю це прекрасною рисою нашої нації, але інколи мене як людину це направду дуже сильно дістає. Ти виходиш винести сміття з непомитою головою, тихенько, щоб тебе ніхто не бачив, і протягом 200 метрів ти зустрічаєш п'ятеро людей, які пропонують тобі допомогу виключно за твоїм зовнішнім виглядом. Як ви думаєте, як людину мене може це призвести трошки до дисбалансу всередині? Звичайно, так. І якщо людина вам не завжди коректно може відповісти, я би закликала вас зрозуміти, тому що ви можете бути 30-ю людиною протягом 1 кілометру. Як людина, яка має досить очевидні порушення, я користуюсь кріслом колісним на постійній основі, в середмісті я можу зустріти дуже багато варіантів некоректної взаємодії. Наприклад, якщо я п'ю каву і когось чекаю на вулиці, дуже часто мені туди можуть кинути гроші. І це вплив стереотипів, що інвалідність дорівнює журба, все пропало, все погано, мабуть, я потребую виключно допомоги. Тому, люди, будь ласка, якщо ви бачите просто користувачів крісла колісного, не намагайтеся причинити їм добро, якщо вони вас про це не просили. Стосовно звернення. Я Уляна, я займаюся громадською діяльністю, я вчуся в аспірантурі, я консультантка з питань безбар'єрності, я дружина, в мене є кіт. Так, в мене є інвалідність, але це 158 питання, про яке зі мною можна поговорити. Дуже некоректно питати, що кажуть лікарі, а коли на ноги встанеш, як не встанеш, а що якщо голковколювання, а що якщо дід Панас пошепче? Будь ласка, люди, <laughs> не пропонуйте людям допомогу, якщо вас її не питали. Безумовно, коректна комунікація дуже важлива. Ви, скоріш за все, вивчити абсолютно всі коректні звернення фізично не зможете, якщо ви не будете на постійній основі стикатися з людьми з інвалідністю. Запам'ятайте базу. Перш за все, перед вами людина, а вже потім її порушення, які в неї є. І якщо нам потрібно розповісти про Уляну, то говоріть про Уляну. А якщо підкреслити, що у кріслі колісному, то Уляна у кріслі колісному. Тобто є людина, якої є інвалідність. Людина з інвалідністю. Людина з різними порушеннями, якщо вони є різні. Ми можемо говорити інвалідність, ми можемо говорити порушення. Але не людина з бар'єрами, тому що бар'єри мене не стосуються, бар'єри мене тільки оточують. Я не інклюзивна людина, я не безбар'єрна людина, я не з особливими потребами, більше вам скажу, тому що в мене є інвалідність. Я Уляна, в якої є особливі потреби в дорогих парфумах, в хорошій каві, у відпустці, але інвалідність не є моєю особливою потребою. Пандус не є моєю особливою потребою. Згадаємо про бар'єри. Інвалідність виникає там, де виникають бар'єри. Стосовно обмежених можливостей, ми знову фокусуємося на порушеннях, які є в людини, а ми цього на сьогоднішній день вже не робимо за сучасними підходами. Ми не фокусуємося на порушеннях людини, ми фокусуємося на бар'єрах, які оточують Цю людину і маємо забирати максимально ці бар'єри, як суспільство, як держава, як громадяни. Кожної, кожнісінької людини, яка має чи не має інвалідність, має чи не має якісь порушення, є обмежені можливості. Навряд чи ви зараз встанете після перегляду цього відео і побіжите одразу марафон 42 кілометри. Значить, у вас теж обмежені можливості. Інвалідність не є обмеженням можливостей.
На екрані з'являється слайд «Коректна взаємодія у колективі».
Щоб підготуватися до того, що у вашому колективі може з'явитися людина з інвалідністю, я вважаю, що в кожній компанії, в кожній команді має відбуватися тренінги з корпоративної соціальної відповідальності, з коректної термінології, з коректної комунікації, взаємодії з людьми з інвалідністю. Всі ми, поза нашими колективами, перш за все, громадяни України, люди, які виходять в соціум, йдуть на вулиці, йдуть в магазини і стикаються з людьми з інвалідністю. Нічим не відрізняється ця комунікація, якщо ваш колега чи ваша колега з'являється у вас, наприклад, в офісі на кріслі колісному. Не потрібно спеціальних представлень. Більше того, людина з інвалідністю, яка вже дійшла до робочого місця, вже розуміє, наскільки важливим відповідати своїй посаді, наскільки важливо влитися в колектив. І я думаю, тут перш за все потрібно бути людиною привітною, як і з будь-якою колегою, з будь-ким, хто прийде до вас новенький в колектив. З важливих аспектів, якщо людина має фізичні порушення, наприклад, користується кріслом колісним або має протези, тобто їй потрібна, можливо, десь допомога, ви можете просто запитати, як я можу допомогти, чим я можу допомогти, чи не треба допомагати. Спеціально вводити людину в колектив, підкреслюючи її інвалідність, це супер некоректно. Підкреслюючи її професійні здібності, як ця людина доповнить ваш колектив, обов'язково, я вважаю.
Цей відеокурс розроблено програмою розвитку ООН в межах проєкту «Підтримка реабілітації людей з інвалідністю, спричиненої війною» за фінансування урядів Республіки Корея та Німеччини.